Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас трішки незвична йога, йога на стільці. Вона підходить для тих, хто працює в офісі. Наприклад, якщо ви багато подорожуєте і немає можливості зробити нічого стоячи, або з якихось причин вам не можна навантажувати нижню частину тіла. Тоді ця практика для вас. Ми з вами почнемо у комфортному сидячому положенні. Можна покласти руки на коліна ближче до себе, як вам зручно. Розправляємо плечі назад, злегка витягаємось уверх, розслабляємо обличчя і заплющуємо очі. І ми з вами зробимо декілька глибоких вдихів та видихів через ніс, налаштовуючись на практику. Робимо ще один вдих. І з видихом розплющимо очі, і ми будемо з вами дивитися в праву сторону через праве плече. Повертатись в центр, вдих. І з видихом дивимося в іншу сторону, вліво. І знову центр. Дивимось вправо. Центр. Дивимось вліво. Знову повертаємось в центр, опускаємо підборіддя до грудей і додаємо напівкругові оберти. Вдих вправо, видих в центр, вдих вліво, видих в центр. І так повторюємо декілька разів. І знову повертаємось в нейтральне положення і додаємо кругові оберти нашими плечима назад. І декілька кругових обертів по черзі плечима вперед. І знову повертаємось в центр, додаємо підняття та опускання рук в сторони. На вдосі підіймаємо їх над головою, дивимось до гори. І з видихом опускаємо їх вниз, підборіддя до грудей. Повторюємо 4 рази вдих. І видих. І ще 3.
Видих. 2. Видих. І ще один вдих. Беремось замочок, направляємо долоні до неба. Розкриваємо плечі, тримаємо лікті прямими і залишаємось тут на 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо руки вниз і додаємо нахил в сторону. Повертаємось в центр і міняємо в інший бік. І знову повертаємось в центр, кладемо долоні на коліна, ставимо їх трішки ширше на ширину наших стегон і додаємо сидячу кішка-корова. Вдих, груди вперед. І з видихом округлюємо спину. Повторюємо ще 4. Видих. 3, 2 і 1. І знову повертаємось в нейтральне положення. І ще раз розправляємо плечі назад, витягаємось вверх. Кладемо ліву долоню на праве коліно і скручуємось з вами в праву сторону. Повертаємось в центр, робимо вдих і з видихом скручуємось вліво. І знову повертаємось в центр, сідаємо на краєчок стільця і ставимо наші стопи трішки ширше, коліна в напрямку з пальцями ніг. І звідси ми будемо з вами нахилятися в одну сторону, повертатись в центр і нахилятись в іншу. І так повторимо декілька разів. Якщо вам не можна навантажувати стопи, просто перевірте, щоб вони у вас не торкалися підлоги. І ще один раз на кожну сторону. Повертаємось в центр і нахиляємось з вами вперед. Намагаємось задіяти м'язи внутрішньої поверхні стегон, розкрити коліна іще більше в сторони і грудьми податися вперед. Тримаємо тут з вами 5, 4, 3, 2 і 1. Підіймаємось назад, зводимо коліна разом. Можна випрямити ногу, легенько ними потрусити.
Залишаємо праве коліно зігнутим, ліва нога пряма, пальці стопу дивляться вверх. Робимо вдих і з видохом нахиляємось до лівої ноги. Можливо, легенько пружинимо вниз. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось, міняємо сторону. Можливо, декілька пружинок спочатку. І залишаємось в найнижчій точці. Підіймаємось назад, ставимо наші коліна разом і знову знаходимо комфортне сидяче положення. Розправляємо плечі і заплющимо очі. У нас сьогодні буде з вами сидяча шавасана. Робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Розслабляємо наше обличчя, розслабляємо голову, розслабляємо плечі, лікті, зап'ястя та руки. Розслабляємо груди, живіт та стегна. Розслабляємо коліна, литки, щиколотки та стопи. Розслабляємо все тіло.
Робимо ще один глибокий вдих. І з видихом розплющимо очі. Витягаємось в спині, можливо, додаємо декілька інтуїтивних рухів. І коли готові, розкриваємо руки в сторони, на вдосі підіймаємо їх уверх. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок та залишати коментарі. До зустрічі!